Наче атракціон штурмує дітвора бойову розвідувально-дозорну машину в центрі Квасилова. Але ще кілька місяців тому ця бойова одиниця швидше нагадувала металеву бляшанку з розірваним двигуном. Місцеві волонтери взялись за її відновлення.
Місто Рівне, де є ремонтний завод, поступає дуже багато військової техніки, яка вийшла з ладу із зони проведення антитерористичної операції. Знаючи це, ми вирішили звернутися до військових з проханням про те, щоб вони надали нам для ремонту одну із такої, таких військових машин.
Ця бойова машина служила воякам під Дебальцевим і загалом на передовій пробула три місяці. Але Б Р Д М часів Радянського Союзу не витримав навантаження і старі запчастини просто розпались. Їх замінники квасилівські волонтери довго шукали і у людей, і на ринках, і самі робили.
Саме якби що з чим ми якби столкнулися, це те, що, по-перше, нам сказали крупні поставщики запчастин, що під час цих подій, ну, які зараз почалися, перестали, Росія перестала якби постачати запчастини до газонів і КАМАЗів.
А потім ще й довелось поміскувати, як ті запчастини скласти, адже літератури для такої специфічної техніки не було.
Це не стандартна машина, тут немає якби лейби, він-кода, цього, то, цього всього нема. Літературу знайшли в інтернеті і почали вже по літературі дивитися, як, що, куди.
Тепер же Б Р Д М у робочому стані, лишилось тільки встановити зброю, і машина готова до бойових дій. Щоб це стало можливим, доклали зусиль і прості квасилівчани, і місцева влада. Для ремонту і придбання паливно-мастильних матеріалів всі разом зібрали п'ятнадцять тисяч гривень.
Сучасне покоління має можливість в тому пересвідчити, що Росія – це дійсно агресор і це наш споконвічний ворог. Тому е, дуже добре, що є не лише спільна молитва, є не лише спільна робота, є от спільна боротьба проти агресора.
Ця техніка далеко сімнадцятого лютого була не така, як ми бачимо її сьогодні. Але силами наших волонтерів на базі нашого училища, чому на базі училища є відповідна технічна база, це і учні, це і викладачі, доклали всіх зусиль для того, щоб сьогодні ця техніка дійсно була бойовою.
Дітям дозволили вдосталь натішитись незвичним експонатом, адже після освячення і молитви машина вирушить до військової частини, а звідти на фронт. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».